Уявіть собі Україну на початку XVIII століття. Це був час, коли козацька держава переживала одні з найважчих випробувань у своїй історії. Війни, зради, політичні інтриги, тиск із боку Московії та Речі Посполитої, а ще величезне бажання народу зберегти свободу, традиції і козацьку волю. У цей буремний період на історичну арену виходить людина, ім'я якої сьогодні відоме не кожному українцю, але саме він став останнім гетьманом Лівобережної України, який намагався поєднати відданість своєму народу з непростою політикою імперії. Його звали Данило Апостол. Данило Апостол народився у 1654 році в селі Великі Сорочинці на Полтавщині у заможній козацькій родині. Його батько Павло Апостол був полковником Миргородського полку, а мати походила з відомої козацької родини Лісницьких. Уже сам факт народження у такій сім'ї визначив долю Данила. Він мав увібрати в себе і військові традиції, і любов до української землі, і глибоке відчуття честі й обов'язку перед своїм народом. Малий Данило з дитинства чув розмови про козацькі походи, бачив зброю, що вісила на стінах, і розумів, що його майбутнє неминуче буде пов'язане зі степом, шаблею і війною. Підлітком він отримав добру освіту, вмів читати, писати, знав латину, польську і трохи турецьку, адже Україна того часу була перехрестям багатьох культур. Але найкращою його школою стало козацьке військо. Уже з молоду він вступив до Миргородського полку, де під проводом досвідчених старшин набував уміння воювати. Його відвага швидко привертала увагу. Він не боявся іти у бій першим, завжди умів підбадьорити товаришів, а головне – мислив як справжній стратег. На початку XVIII століття ім'я Данила Апостола вже було добре відоме серед козацької старшини. У 1709 році він брав участь у доленосній Полтавській битві. Історія пам'ятає, що саме ця битва зламала мрії гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла XII на створення незалежної України. Але Данило Апостол не підтримав Мазепу у його союзі з Швецією, а залишився вірним московському цареві Петру І. Це рішення визначило його подальшу кар'єру. Він втратив прихильність багатьох козаків, але здобув довіру імперії. Проте варто зрозуміти контекст. Для багатьох старшин вибір між Мазепою і Петром був надзвичайно складним. Одні бачили у Мазепі борця за свободу, інші – авантюриста, який веде Україну в невідомість. Данило Апостол зробив ставку на Москву, сподіваючись, що це дасть більше стабільності його рідному краю. І в певному сенсі він не помилявся, адже саме завдяки його вірності Петро довірив йому відповідальні військові завдання.
У наступні роки Данило Апостол прославився як талановитий воєначальник. Він брав участь у війнах з Османською імперією та Кримським ханством, у походах на Персію, у боях на Кавказі. Його Миргородський полк був одним з найбієздатніших у всьому козацькому війську. Літописи згадують, що він умів дисциплінувати своїх козаків, але водночас ніколи не забував про їхню гідність. Він часто воював поруч з ними, ділив з ними і труднощі походів, і небезпеку боїв. Це створювало особливу довіру. Козаки йшли за ним, бо знали, що їхній полковник не сховається за чужими спинами. Тяжким випробуванням для Апостола стала перська кампанія Петра І у 1722 році. Українські козаки, зокрема й Миргородський полк, змушені були долати тисячі кілометрів, переходити через гори і пустелі, страждати від спеки, голоду і хвороб. Багато хто загинув, але Данило Апостол показав себе справжнім командиром, який тримав своїх людей у строю навіть у найтяжчих умовах. Його політична кар'єра сягнула вершини по смерті Івана Скоропадського. У той час імперська влада фактично ліквідувала інститут гетьманства, створивши так звану Малороську колегію, яка підпорядковувалась Петербургу. Українська старшина обурювалась цим, адже це було відверте втручання у внутрішні справи. І ось тоді, у 1727 році, старшина і козацтво обрали Данила Апостола гетьманом Лівобережної України. Його гетьманування було сповнене суперечностей. З одного боку, він розумів, що Москва не дозволить йому діяти самостійно. З іншого, він намагався максимально захищати інтереси України. Щоб отримати підтвердження своїх повноважень, він відправив до Петербурга делегацію і особисто вирушив туди, де домігся в імператриці Катерини І затвердження на посаді гетьмана. Але разом з цим він отримав і так звані «рішительні пункти» – документ, що суттєво обмежував владу гетьмана. Та попри ці обмеження, Данило Апостол не опустив рук. Він активно займався реформами. Він упорядкував фінанси гетьманщини, провів ревізію земель, намагався навести лад у судочинстві. Його метою було показати, що Україна здатна бути добре організованою і ефективною навіть у рамках імперії. Він розумів, що тільки так можна зберегти хоча б частину автономії. Особливу увагу він приділяв козацькому війську. Він домагався, щоб козаків не використовували лише як безкоштовну силу для московських походів, а відзнавали їхній внесок і давали їм певні пільги. Він дбав про вдовиць і сіріт козаків, які загинули у походах, намагався полегшити податковий тиск на селян.
У його гетьмануванні був ще один важливий момент – дипломатія. Данило Апостол намагався відновити стосунки з Кримським ханством, підтримував контакти з Польщею і навіть з Османською імперією. Звичайно, у той час це було дуже небезпечно, адже Москва ревніво стежила за будь-якими самостійними кроками гетьмана. Але він розумів, Україна може вижити лише тоді, коли матиме кілька союзників, а не буде повністю залежною від одного господаря. На жаль, здоров'я Данила Апостола почало погіршуватись. У середині 1730-х років він переніс інсульт, який частково паралізував його. Попри це, він продовжував виконувати обов'язки гетьмана, наскільки дозволяли сили. Його підтримувала старшина і народ, адже всі бачили, що він справді намагається зробити щось корисне для України навіть у таких складних умовах. Данило Апостол помер у 1734 році у своїх рідних Великих Сорочинцях. Його поховали з почестями, як справжнього гетьмана, у Спасо-Преображенській церкві, яку він сам збудував. Його смерть ознаменувала кінець цілої епохи. Після нього імперська влада остаточно не дозволила обирати гетьманів, і ця посада залишилась вакантною майже на 3 десятиліття. Лише Кирило Розумовський знову став гетьманом у середині XVIII століття, але то вже була зовсім інша історія. Біографія Данила Апостола – це історія людини, яка балансувала між вірністю імперії і відданістю Україні. Він не був романтичним героєм, який кидає виклик усім і програє, як Мазепа. Він був прагматиком, який розумів жорстокі правила того часу і намагався діяти так, щоб зберегти для свого народу бодай щось. І саме такою людиною був Данило Апостол, останній справжній гетьман лівобережної України, чиє життя стало прикладом того, як навіть у найтяжчі часи можна залишатися вірним своїм принципам і своєму народу.